Ми зараз знаходимося в парковій десь зоні напроти Тернопільського ставу. Отут така краса. Хочу трошки розповісти, як ми взагалі опинилися в Тернополі. Ми, власне, цього не планували заздалегідь. Ми просто хотіли дуже виїхати кудись відпочити, перепочити. Коли дивилися те, що пропонували туристичні агенції, за 3 дні по 9 тисяч, від 8 до 9, 10 тисяч, в залежності від програми. Зрозуміли, що якось ми не готові за двох людей, за мене і за дитину, викласти по 18-20 тисяч за 3 дні. Тому прийшла ідея самостійно поїхати. Отакі тут гарні місточки. Самостійно поїхати відпочити. Тобто самим знайти житло, самим влаштовувати собі екскурсії і самостійно гарно відпочити. Продумували, що багато наш тато шукав якихось варіантів. Вибрали Тернопіль, тому що, по-перше, він дуже зручно розташований. З нього багато якихось можливостей виїхати в різні інші місця. По-перше, в самому Тернополі дуже-дуже гарно, файне місце, насправді. По-друге, тут, боже, тут дивитися, не передивитися. По-друге, в самій Тернопільській області багато замків, багато печер. Ми туди збираємося поїхати. Зараз ми вже другий день знаходимося в Тернополі. Перший день ми просто, власне, ми користувалися Google картами для своїх пошуків і відгуками різними на різних сайтах. Тобто знайти щось цікаве в самому місті дуже легко. Воно, ну, у порівнянні, принаймні, з Дніпром досить компактне. Можна і пішки прогулятися, добре розвинений транспорт. Увесь час, я бачу, їздять і тролейбуси, і маршрутні таксі. Люди привітні, пояснюють. Боже, тут якась краса. Зараз підійдемо поближче, подивимося. Можливо, просто подивимося, бо мене, мабуть, не буде чутно, бо це як маленька, не знаю, що це. <laughs> Гідростанція така маленька. Так, треба ж все уважно роздивитися, що воно таке гарне. Оно, дивіться.
Тут річечка така тече. І дуже воно таке гарне. Воно розтікається на декілька рукавів, притоків. Ну, виглядає неймовірно. І, власне, я такого ніколи посеред міста не бачила. Тому, як для мене, то дуже-дуже цікаво все це виглядає. Підемо далі дивитися. Ще мені дуже прямо сподобалося. Другий день ми гуляємо. Я вже казала, що дуже багато лавочок. Урни скрізь. Чисте, дуже чисте місто. Ці лавочки пофарбовані в червоний колір. Я прямо у захопленні. По-перше, їх добре видно. По-друге, це прям виглядає якось так дуже гарно виглядає на фоні зелених насаджень. Ой, якісь тут гномики стоять. Як вон, не знаю, чи то гномики, чи то ще хтось, <laughs> якісь персонажі. Але теж гарно, багато місточків тут у цьому парку. О, перші люди, <laughs> яких ми побачили. Бо я не знаю, чи то через вихідні, чи через якісь ще обставини, але людей зранку чогось в Тернополі маловато. Можливо, всі просто вже ще відпочивають, бо неділя, можливо, ще якісь там нюанси. Але от прогулятися так, щоб у затишку, це прям от чудовий варіант. Тому, повертаючись до нашої історії, ми знімаємо зараз квартиру подобово. Тут гарні ціни, в принципі, можна знайти гарний варіант на двох десь від 500 гривень. Шукали ми на OLX, є спеціалізовані сайти, так що при бажанні все можна знайти. А ще, до речі, коли заїжджаєте на строк від 3 днів, частіше за все вам ще можуть запропонувати якусь знижку. Це щодо проживання. Ціни в таких магазинах, як АТБ, Сільпо, приблизно такі самі, як у нас в Дніпрі. Тобто, я думаю, що вони по всій країні приблизно однакові туди-сюди, плюс-мінус. Але, наприклад, на роздрібну торгівлю овочі, фрукти, молочне, якісь лоточки з ковбасами. Десь різниця 30-40 гривень виходить дешевше, ніж в нашому місті. Так що, ну, приблизно, розумієте, якщо ви з великого міста, то тут для вас буде трошки дешевше. Ну, приблизно плюс-мінус те саме, що ви витрачаєте на їжу у себе вдома. Є дуже багато різних закладів, де можна харчуватися.
І звичайні піци, суші, і щось більш традиційне. Традиційна українська кухня. О, боже, тут гойдалка ще є. Зараз підемо гойдатися і далі розповідати. Тому щодо відпочинку. Відпочити є де, є на що подивитися, є, вон там ще на другому березі ще гойдалка. Є куди сходити з дітьми. Тут гарний також дитячий як парк, багато атракціонів біля Тернопільського ставу. Ми вчора проходили, там як мінімум дві локації, де бачили, з дітками відпочивають. Кирюшко, давай на гойдалку. Зараз будемо гойдатися, як в дитинстві, боже. Я й не думала, що така краса може бути. От. Тому будемо далі ще. Я думаю, ще день-два ми ще погуляємо по місту, подивимося все, що тут є гарного. Тут таке латаття. Не знаю. А, он там, до речі, ще й видно маленькі жовтенькі лілії. Боже, боже, яка краса. Щось тут будують ще поряд, ну, то таке. Прапор України. Не буду так особливо підіймати, бо сонце світить. От, так що будемо далі знімати, показувати, що є ще цікавого в Тернополі, куди можна поїхати у Тернопільській області, в яких селищах, селища міського типу, не знаю, як правильно і що там буде. Тобто будемо розказувати, які можна подивитися локації. Ми вчора знайшли дві автостанції. Ну, як знайшли, дійшли ми до них. Вони, власне, з того центру, де ми знаходимося, ми винаймаємо житло на вулиці Руській. Там воно, в принципі, у пішій доступності, тобто десь 10-15 хвилин можна дійти і спокійнесенько собі добратися і до вокзалу, до ЖД вокзалу, і до автовокзалів. Так що дивіться далі, в наступних відео будемо знімати так само, в яких місцях Тернопільської області ми ще побуваємо. Обов'язково вам розкажемо, щоб ви теж знали, мали можливість самостійно поїхати і організувати собі відпочинок. Хочете, можна активний, хочете, <laughs> можна просто зі спогляданням якихось гарної природи. То вже на вас, на ваш розсуд. На все добре.